Добрий день! Сьогоднішній наш урок ми розпочинаємо зі сторінки номер дванадцять. Ми продовжуємо виконувати септіми. Цього разу виконуємо їх в мінорі. Перше, що ми робимо, ставимо відео на паузу і підписуємо всі абсолютно мінорні тональності. Я з вами виконую тональність F-моль, це в нас фа мінор. Підказочка, це в нас бемольна тональність. Отже, знаки ми рахуємо вниз по п'ять від ля. Чому від ля? Тому що в ля мінорі у нас нуль знаків, і ми рахуємо вниз від ля. Ля, соль, фа, мі, ре мінор буде мати один бемоль. Ре, до, сі, ля, соль мінор буде мати два бемоля. Соль, фа, мі, ре, до мінор буде мати три бемоля. До, сі, ля, соль, фа мінор буде мати чотири бемоля. Обов'язково записуємо їх. <coughs> В кожній тональності обов'язково пишемо знаки при ключі, там, де вони мають бути. От, бо без знаків у нас немає тональності і все поїде. Далі ми шукаємо сьомий ступінь. Фа мінорі сьомий ступінь. Фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. Це нота мі. І отут у нас починається відмінність. В мінорі ми будуємо на сьомому підвищеному. Тобто нам потрібно підвищити цей ступінь. У нас нота мі бемоль. Якби була просто мі, ми б поставили дієз. А якщо в нас мі бемоль, то ми ставимо що? Хто сказав бекар, той великий молодець. Ура, ми знайшли сьомий ступінь підвищений. Тепер будуємо від нього септиму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Клавіатура нам тут не потрібна. Ми можемо виконувати це завдання без клавіатури. У нас є септіма, і така штука, вона не мала буде, а вона буде ще менша, вона буде називатись у нас зменшена септіма. І ми її розв'язуємо. Верхня нота йде на одну вниз, нижня нота йде на одну вверх. Все. Точно так само виконуємо всі завдання, які у нас залишились. Співаємо зараз усі септіми, які в нас вийшли. Вам буде зручніше це зробити по вашому власному зошиту. Перша тональність ре мінор. До, дієз, сі бемоль, ля, ре. І ще раз. До, дієз, сі бемоль, ля, ре. Мі мінор. Ре, дієз, до, сі, Ре дієз, до, сі, мі. <coughs> Фа мінор. Мі, бекар, ре бемоль, до, фа. Мі, бекар, ре бемоль, до, фа. Соль мінор. Можемо переходити вниз. Фа дієз, мі бемоль, ре, соль. Ще раз. Фа дієз, мі бемоль, ре, соль. Ля мінор. Соль дієз, фа, мі, ля. Соль дієз, фа, мі, ля. І сі мінор. Ля дієз, соль, фа дієз, сі. Ля дієз, соль, фа дієз, сі. Наше наступне завдання знаходиться на сторінці двадцять чотири. Ми продовжуємо виконання завдання номер два – це побудова секстакордів від ноти. Нагадаю, у нас секстакорд краще вам записувати шість три, це вам допоможе не наплутати в структурі його. Як ми будуємо секстакорди? Спочатку будуємо структуру. Внизу трієчка, це значить перша і третя нота внизу. По краях шестірочка, перша і шоста нота внизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Після цього ми перевіряємо по клавіатурі. У нас ноти мі і соль, о, ой, перепрошую, соль і сі мають скластись в малу терцію, бо це мажорний секстакорд. Соль і сі. Півтона тон, півтора, два. Має бути півтора. Ми пересуваємо ноту сі сюди, це в нас буде бемоль. Тепер від сі бемоля до мі має бути чиста кварта, два з половиною тона. Сі бемоль і мі. Півтона, тон, півтора, два, два з половиною, три. А має бути два з половиною. Оця нота задалеко. Ми її підсуваємо сюди. І виходить мі бемоль. <coughs> Будуємо секстакорд згори вниз. По краях перша і шоста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Внизу перша і третя. Раз, два, три. Збудували секстакорд. Коли будуємо зверху, перевіряти теж починаємо зверху. Тут у нас має вийти чиста кварта, соль і ре.
Півтона тон, півтора, два, два з половиною. Вийшло все чудово. Ось тут у нас все збігається. Тут має вийти півтора тона, мала терція. Ре і сі. Півтона тон, півтора. Все прекрасно, все зійшлося. Так само виконуємо до кінця. У вас мало бути це в класі, це додому, але раз ми онлайн, то ми просто виконуємо все до кінця. Зараз ми беремо і співаємо абсолютно всі секстакорди знизу вверх, починаючи ось від цих і закінчуючи від сі. До, мі бемоль, ля бемоль. Мінорний. До, мі, ля. Ще раз. До, мі бемоль, ля бемоль. До, мі, ля. Від ре. Ре, фа, сі бемоль. Ре, фа дієз, сі. Ре, фа, сі бемоль. Ре, фа дієз, сі. Від мі. Мі, соль, до. Мі, соль дієз, до дієз. Мі, соль, до. Мі, соль дієз, до дієз. Від фа можемо спускатись вниз. Фа, ля бемоль, ре бемоль. Фа, ля, ре. Фа, ля бемоль, ре бемоль. Фа, ля, ре. Від соль. Соль, сі бемоль, мі бемоль. Соль, сі, мі. Соль, сі бемоль, мі бемоль. Соль, сі, мі. Від ля. Ля, до, фа. Ля, до дієз, фа дієз. Ще раз. Ля, до, фа. Ля, до дієз, фа дієз. Від сі. Сі, ре, соль. Сі, ре, дієз, соль, дієз. Сі, ре, соль. Сі, ре, дієз, соль, дієз. Зараз невеличкий слуховий аналіз. Я граю спочатку тільки секст-акорди, мажорний І мінорний. Слухаємо. Це мажорний секстакорд. Це мажорний секстакорд. Це мінорний секстакорд. Мажорний секстакорд. Мінорний секстакорд. Додаю три звуки. Мажорний і мінорний. Слухаємо, чи є кварта, чи немає кварти. Це мажорний тризвук. Мінорний секстакорд. Мажорний секстакорд. Мінорний тризвук. Мінорний секстакорд. Мажорний секстакорд. Мінорний тризвук. Диктант. Слухаємо, визначаємо мажор чи мінор і розмір.
Мажор чи мінор? Хто сказав мінор, той великий молодець. Тоніка мі, тональність мі мінор. Рисочка, скрипічний ключ, ставимо знаки мі мінора, який був розмір? Хто визначив чотири четверті, той теж великий молодець. А хто почув скільки тактів? Правильна відповідь вісім. У нас стандартний диктант на вісім тактів. Рисочка, скрипічний ключ. Якщо пишете в двох рядках, знаки в обох рядках, чотири четверті тільки в одному рядку і вісім тактів. <coughs> Зараз ставимо крапочки над тактами. В першому такті чотири, в другому такті чотири, в третьому такті шість, в четвертому два. Ще раз чотири, чотири, шість, два. П'ятий такт п'ять, шостий такт п'ять, сьомий такт шість і восьмий такт два. п'ять, п'ять, шість, два. Співаємо мі мінор для настройки. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Скажіть мені, будь ласка, який вид мінору ми зараз співали? Натуральний, гармонічний чи мелодичний? Хто сказав натуральний, той правильно все сказав. Співаємо від ні, на, по натуральному. Фа, дієз, мі. Низький сьомий ступінь. Ре, мі. Ще раз. Фа, дієз, мі. Ре, мі. Співаємо мі. Мі. Співаємо соль. Соль. Співаємо сі. Сі. Співаємо до, близенько дуже. До. І назад сі, соль, мі. Сі, соль, мі. Слухаємо, з чого починається диктант.
Які ноти? Мі, мі, до, сі. І остання нота теж буде мі. <coughs> Настройка. Диктант. Відмотайте цей раз назад, постарайтесь написати за вісім раз. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу і до зустрічі!